Ти коли-небудь замислювався, якою ручкою пишеш? Звичайний бік, нуднуватіший Pilot чи, може, елітний Паркер. Останнім часом ми частіше клацаємо по клавіатурі, ніж виводимо букви на папері, і звичайна ручка перетворилася на справжній статусний аксесуар. А що, якщо я скажу, що існують ручки, які коштують як квартира? Так-так, не смійся. Це не просто письмові прилади, а справжні ювелірні шедеври. І вони ще й пишуть. Ось тобі топ-10 найдорожчих ручок у світі. Готуйся бути в шоці. 10. Ferrari da Varese Four Seasons 9000. Це, так би мовити, бюджетний варіант для колекціонерів. Італійці надихнулися музикою Вівальді і створили колекцію з 4 ручок, кожна символізує свій сезон – весну, літо, осінь і зиму. Корпус, золото, різьба неймовірна. І так, вони ще й пишуть. 9. Кру 60 Тибалди, 43 000. Випущена до 90-річчя Bentley Motors. Біле золото, елегантний дизайн, справжній подарунок для автолюбителів. 8. Виконта S Ripple HRH 57 000. Ця ручка – данина пам'яті принцесі Діані. Корпус прикрашений 8 каратами діамантів, а перо виконане з платини. 7. Montblanc Bohème Papillon 230 000. 6 унікальних ручок з жовтого, рожевого та білого золота. Діаманти спіраллю оперізують корпус, а в кришці – зіркоподібний самоцвіт. 6. Montblanc Prince Rainier 3 256 000. Випущена на честь князя Монако. Корпус, ажурний скелетон, 996 діамантів і 92 рубіни. 5. Кейран Деек La Modernista Diamonds 380 000. Присвячена архітектору Гауді. Корпус, діаманти та рубіни, стилізовані під мозаїку. 4. Кейран Деек Гоуака Пен 407 000. Готика в розкішному виконанні, срібло, діаманти, блакитні емалеві вставки. 3. Montblanc Mystery Masterpiece 730 000. Спільна робота Montblanc і Van Cleef Arpels. Біле золото, 880 діамантів, сапфіри, рубіни. 2. Кейран Деек 1010 Diamond 1 000 000. Натхненна швейцарськими годинниками. Корпус, біле золото, 1010 діамантів.
1. Montblanc Bohème Royal Pen 1 500 000. Найдорожча ручка у світі. 18 каратне золото, платина, 1430 діамантів. Ну що, тепер ти все ще вважаєш, що ручки – це нудно? Обличчя, яке підморгує.